Вітаю вас, хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття соціумом. Дітки, знайомтесь, це Сашко та Даринка. Запрошують нас з вами поїхати до дитячого іграшкового магазину. Ось ми і приїхали до магазину, який називається «Динозаврик». В магазині цим багато гарних іграшок, малята. Ви тільки подивіться, які гарні, різнокольорові стоять на поличках іграшки. Сашко та Даринка хочуть купити всі іграшки для себе. Та для своїх покупок взяли різнокольорові кошики. Зелений, синій, червоний та жовтий. Давайте складемо іграшки в кошики відповідного кольору. Це черепашка. Якого кольору? Зеленого. Покладемо її до зеленого кошика. Це машинка. Якого кольору? Правильно, синього. Покладемо її до синього кошика. Це м'ячик. Якого кольору? Правильно, жовтого. Покладемо його до жовтого кошика. Це машинка. Якого кольору? Правильно, синього. Покладемо її до синього кошика. Це екскаватор. Якого кольору? Жовтого. Покладемо його в жовтий кошик. Це мотоцикл. Якого кольору? Червоного. Покладемо його до червоного кошика. Це жабка. Якого кольору? Зеленого. Покладемо її до зеленого кошика. Це грузовик. Якого кольору? Червоного. Покладемо його до червоного кошика. Це кубик. Якого кольору? Синього. Покладемо його до синього кошика. Це жирафа. Якого кольору? Жовтого. Покладемо його до жовтого кошика. Це м'ячик. Якого кольору? Синього. Покладемо його до кошика синього кольору. Це відерце. Якого кольору? Жовтого. Покладемо його до жовтого кошика. Це машинка. Якого кольору? Червоного. Покладемо машинку до червоного кошика. Це кошенятко. Якого кольору? Жовтого. Покладемо його до жовтого кошика.
Це літак. Якого кольору? Зеленого. Покладемо його до зеленого кошика. Це м'ячик. Якого кольору? Червоного. Покладемо його до червоного кошика. Дітки, ви молодці, допомогли Сашкові та Даринки розкласти всі іграшки по кошикам, відповідно їх кольору. До нових зустрічей, малята!